Так, вітаю, з вами знову Лідер. Сьогодні я хотів би зробити трохи незвичний ролик для свого каналу, а саме ретроспективу на Need for Speed Most Wanted 2012 року. Розповісти про те, чому вона вийшла саме такою, і відповісти на питання, як вона грається у 2024 році. Не буду тягнути, тож починаємо. Трішки перед історією. Наш сьогоднішній пацієнт – це наступник першого Most Wanted, який вийшов у далекому-далекому 2005 році, який став настільки популярним, що модифікації на нього виходять аж по сьогодення. Бо багато людей вважають цю гру еталоном серед гонок. Себе додам, що хоч я і є людиною, яка вважає гру як мінімум вартою уваги, але все ж таки я не є її божевільним фанатом. Скажу ще більш відверто, я вважаю її переоціненою. Хоча я не заперечую її позитивні моменти. Як на мене, то керування машинами у цій грі – це просто еталон керування серед аркадних гоночних ігор. Погоня тут, напевно, є тим, через що її і полюбили, бо до того, що тут відбувається на високих рівнях, дотягнулась лише GTA. Ну і музика, куди ж без неї, хоча це вже кому як. Але якщо вже говорити відверто, то гра у серії не принесла нічого нового, оскільки вона по суті є повторюванням всього того, що було вже до цього. Я би назвав її сумішю з Need for Speed Underground 2 і Hot Pursuit 2000 року. Та і недоліків у грі насправді було достатньо. По-перше, це легендарний жовтий фільтр, від якого зараз хіба що можна захотіти видалити цю гру. По-друге, фізика тут була слабувата вже тоді, окрім керування. Про що говорити, коли тут машини йдуть мов паровози, а б'ються лише коповські машини. Ну і по-третє, гра відверто затягнута. Це ви відчуєте вже десь середини прогресу. Тепер поговоримо про Most Wanted 2012 року. І що з нею взагалі зараз? Гра вийшла у жовтні 2012 року і була зустрінута спільнотою, скажу чесно, погано. Уся причина ненависті до гри полягала у назві. Справа в тому, що перший Most Wanted заслужив таку славу, що люди очікували від наступника продовження, і як ви зрозуміли, усі вони виявились пекельно розчарованими, коли побачили продукт, який створили не Black Box, а Criterion Games, що видно у самому ігровому процесі, який ну дуже сильно схожий на гонки Burnout, попри те, що стиль гри схиляється до більшої елітарності, і при цьому тут є можливість проводити досліди над витривалістю кузовів суперкарів. Дехто також не сприйняв нове керування, але більшість все ж таки сварили гру за назву. Що ж до розробки гри, то ви вже прекрасно знаєте, що вона розроблялась як повноцінний сіквел першого Most Wanted, що дуже добре видно з дорелізних версій гри, де гра буквально називається Most Wanted 2. Після того, як вся ця інформація потрапила в мережу, людям стало зрозуміло, що тут винні здебільшого Electronic Arts, бо саме вони були її видавцем, і саме вони мають права на серію, і саме вони не дали розробникам більше часу. Гра, по суті, в розробці перебувала трошки більше за один рік, і ви самі маєте розуміти, що проект такого рівня нормально за рік ви не зробите. Це про те, чому вона вийшла такою. Тепер до того, що ми побачили у жовтні 2012 року. Перше, що варто то зауважити, з гри зникло головне меню. Замість нього тут лише головний екран з написом «Натисніть будь-яку кнопку».
Друге, це майже повна відсутність будь-якого сюжету. Замість нього тут лише кілька катсцен та туторіал, під час яких невідомий жіночий голос розповідає нам про те, що і як. Машини у цій грі просто розкидані по карті, і вам всього лиш треба знайти їх, через що немає якогось відчуття, що та чи інша машина несе в собі якусь цінність. Ба більше, список гонок для кожної машини свій, і як на мене, це є лише непотрібним обмеженням. Що можна прийняти, то це те, що для того, аби прокачати певну машину, вам треба на ній пройти певний список гонок. Що ж до місцевого чорного списку, то він не вимагає проходження гонок для отримання доступу до босс-файтів. Вам треба всього лиш набрати відповідну кількість очок, які ще залишаються назавжди на вашому аккаунті EA Play. Ну і оптимізація також підкачала. По-перше, гра на ультрах зі згладжуванням примудрялись просаджуватись нижче 60 FPS навіть на потужних машинах. По-друге, ПК-версія, ліцензія причому, має одну гонку, яка у мене постійно вилітала, коли я грав через геймпад. Також недоліком, на мою думку, є, як не дивно, тутешній онлайн. А все через те, що гра тут буквально змушує тебе приймати участь у випробуваннях, і ти не зможеш покинути гонки, поки вони не закінчаться. Але є і плюси у грі, і їх немало. Самих машин у грі хоч і відверто небагато, особливо без DLC, але вони між собою дуже сильно відрізняються. Тут вам і гіперкари, і позашляховики, знаю, що їх лише двоє, але все ж, і повсякденні машини, і трекові машинки. Причому їхня маса тут дуже добре передана, що вкупі з дріфт фізикою призвело до того, що ті, хто звик проходити повороти без гальм, скажімо так, стикалися з труднощами під час проходження цього тайтлу і видаляли його. Копи агресивніші нікуди. Влетіти у когось або щось у них тут норма дня. Саундтрек суб'єктивно, але на мою думку він грі загалом личить. А звук машин це просто пісня. Ну і графіка. Візуал тут такий, що нітрохи не відстає від нових тайтлів. Тепер до того, як же вона грається у 2024 році. Так на мене, по суті, тут так само, як і раніше. Цю гру можна сміливо рекомендувати тим, хто шаленіє від тачок і хоче пограти у щось більш елітарне, у щось, що не намагається всидіти одразу на всіх стільцях одночасно, ніж гонки про розмальовані машини, через що я вважаю, що автопарк Unbound здебільшого краще всього підходить грі на кшталт ось цієї найвеличнішої гонки усіх часів і народів, бідолашні розробники якої невпинно працювали аж 4 роки поспіль. Але треба сказати правду про те, що рік виходу гри все ж таки починає давати про себе знати, бо на моїй RTX 3060 гра просідає часом до 50 кадрів на секунду, попри налаштування, які я би не ставив. Як то кажуть, відчув себе дідом. Але я попри це все, все ж таки отримав кайф від гри, особливо хороша тут фізика та звук.
А тому, якщо ви ще не грали у неї, то бігом це робити, особливо якщо вказані проблеми з оптимізацією вас не лякають, і тим паче, якщо у вас відеокарта серії GTX чи якась співставна з нею відеокарта від червоних, з якою ця гра дружить краще. Ну а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а з вами був Лідер, бувайте!